Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні у мене стартує серія новорічних відео. Це буде перше відео на цю тематику на каналі. Сьогодні я буду прикрашати свою ялинку і показувати вам взагалі декор, який у мене є на даний момент. Більшість з нього це той, який залишився з минулого року. План на сьогодні який? Прикрасити цю ялинку, плюс поставити той декор, який зараз у мене є наявний. І зробити список того, що потрібно докупити. Цим ми будемо займатися в наступному відео. Тому, якщо вам цікава така тематика відео, якщо ви любите дивитись різдвяні відео, новорічні відео, влогмаси різні, то обов'язково підписуйтесь на мій канал. Я буду знати, що вам це цікаво, і постараюсь зняти якомога більше контенту до Нового року, до Різдва. Сьогодні, крім того, що я буду прикрашати ялинку, я ще хочу розпакувати дві посилочки. У мене є невелика посилка з Китаю і ще одна посилка сюрприз, зараз покажу вам. Тому наливайте собі горнятку кави, чаю, какао, хто що любить. Я взяла собі каву і ми будемо з вами починати це відео. Так, у мене тут є така новорічна іграшка. Це мені на вихідних принесла подруга, вона дуже гарна, скляна. Я хочу одразу її повісити, і з цього, в принципі, почнеться наше відео. Все, перша іграшка є. І з цього можемо починати. Я пропоную почати з розпаковки. Так, отже, перш за все, у мене є ось така велика коробка. І я мушу її розпакувати найпершою, тому що тут подарунок не для мене, а від мене на Святого Миколайчика. Тому я розпакую для того, щоб одразу його сьогодні віднести людині. Як ви думаєте, що там? Можете поставити на паузу, написати якийсь коментар і спробувати свою інтуїцію.
2 hours later.
Я ніяк не можу розшифрувати, як розпакувати цю коробку. Я вже з двох сторін її почала різати, а вона все не розпаковується. Треба було брати канцелярський ножик.
Отже, це адвент-календарі від Ritter Sport на 25 комірок до самого Різдва. Я замовила такий мамі, замовила такий сестрі своїй. Це подарунок на Миколая. Ми святкуємо 6 грудня вже останні 3 чи 4 роки Святого Миколая. Ми завжди даруємо якісь подарунки одна одній, особливо солодкі. Обов'язково ось ця от звичка, як в дитинстві, якусь коробочку з солодкими подарунками, вона має бути. Я замовила мамі такий, а мама вже відкривала, але сказала, <laughs> що дуже маленькі цукерки всередині. Я не знаю, які саме. Ось тут є тут різні смаки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість смаків тут має бути. Два із них це ексклюзивні. Я залишу посилання під відео на магазин, в якому я купувала ці адвент-календарі, тому що у них саме цей коштував дешевше, ніж в інших, майже на 400 гривень. І обійшовся він дуже навіть бюджетно. Тому я скину посилання, якщо в них є ще в наявності, можете замовляти. Ritter Sport, всі знаємо, дуже смачний шоколад. Тому, я думаю, має сподобатись такий подарунок кожному. Я поставлю одразу ось сюди. Все, одна штучка буде стояти тут, одну ховаю. Так, це була у нас перша посилка, відкриваємо тепер другу. Це у мене посилка від Temu, але я не пам'ятаю, що там є. Так, тут всередині декілька пакетиків. Це тільки одна з посилок. У мене ще йде одна з Temu і ще, здається, дві з AliExpress. Тому в наступних відео я їх розпакую. Тому обов'язково підписуйтесь, не пропускайте, там мають бути досить цікаві товари. Перше, це у нас наволочка на подушку. Так, ось така вона. Я, до речі, трошки по-іншому уявляла, я хотіла чуть-чуть іншу, але в чому її особливість? Вона не просто плюшева, вона з такою ніби з візерунком. І я от хотіла момент, щоб вона була як ніби в'язана, але якщо не помиляюся, то вони щось коштували дуже дорого на Аліекспресі цього року ці в'язані, і я замовила просто ось таку звичайну. Ну, гарна, гарна. Я одягну, в принципі, В такому кольорі вона не може бути негарною. Він універсальний, мені тут під все підходить. Тому потім, коли я задекорую кімнату, я обов'язково покажу. А кімнату я почала декорувати в минулому відео. Я залишу зараз посилання, воно вискочить вверху екрана. І там я вішала гірлянди. Можете подивитися, як я їх вішала, які у мене. І там я ще розповідаю трошки про своє життя. Якщо вам цікаво, то переходьте. Так, наступне. Тут щось маленьке, але воно в якомусь захисному футлярі. Бо я відчуваю, що там всередині є якась надута штучка. Це іграшка. Ой, яка вона гарна! Я не можу. Подивіться. Боже, яка краса. Вона не скляна, вона пластикова. Але цей пластик такий, мені здається, він може побитися. Він якийсь дуже крихкий. Так, у мене тут вже відпала ниточка, тому треба перев'язати по новій. І коли буду прикрашати, її обов'язково повішу. І останнє, що було тут, це будиночок. Ось цей, який стоїть у мене позаду, мені подарувала моя подруга. Я його не купувала, але я хотіла собі мати такий будиночок, який світиться, тому замовила ось цей білий. І плюс я бачила, в Сінсеї продаються також такі білі будиночки, тому я планувала докупити ще там. Але тепер у мене вже є ось такий от комплект. Це дуже красиво і це дуже затишно, мені максимально подобається. Все, тепер цей також іде на фон. Ну що, розпаковка на цьому завершена. Тепер я вам покажу те, що в мене є з минулого року, і будемо прикрашати ялинку. Перший ось такий пакет. Буду діставати по черзі. Перше це також наволочки і рушничок. Це я замовляла у минулому році, також з Алі. Якщо комусь потрібно посилання, напишіть, або я залишу в описі, якщо знайду. Ось такий перший, ось це другий дизайн. І рушничок. Ось такий рушник, його треба, правда, попрасувати. Просто світленький з ялинкою, дуже гарно вішати на духовку, мені дуже подобається. Рушничок цей з English Home.
В минулому році я брала, а може навіть і в позаминулому, я не пам'ятаю. А ось ці, це, як я казала, уже Алі, але по якості ось ці дві набагато гірші за той, який я замовила щойно в цьому році. І чому я замовила новий? Тому що вони червоний колір, сірий колір, а в цьому році я хотіла робити максимальний мінімалізм. Я зараз виведу тут фотографію, картинку з Пінтереста того, як я хочу прикрасити в цьому році. Це буде в більшості білий колір, зелений колір і кольори, які вже є в кімнаті. У мене тут, в принципі, бежевий, сірий, а більше нічого такого немає. Тому я думаю, що в цьому році ось ці подушки використовуватись не будуть. Далі у мене йде ось така от фігурка з Юска. В минулому році я купила, дуже він мені подобається. Гноми з Юску ці великі я не купувала, я їх не дуже люблю. Вони є вже у всіх, хоча тут в мене теж є, але маленький. Ось таку фігурку я купила. Хай стоїть. Вона підходить під цьогорічний дизайн, білий, золотий, все супер. Далі. Куди ж без гномів? Але я, до речі, не пам'ятаю. Здається, я також їх брала в Юску, але можу помилятися, бо вони вже в багатьох магазинах продавалися. Ось такі два гномики. Знову ж таки, вони в червоному і в сірому кольорі. Я не впевнена, що в цьому році я буду їх використовувати. Або якщо буду, то вони будуть стояти на кухні, або у ванній кімнаті, але не тут. Ось такі два. Але дуже їх люблю насправді, вони дуже класні. Далі. Це у мене ось така от накидка. Я її в минулому році зв'язала сама для того, щоб прикрашати нею ось цей от під ялиночкою простір. В'язала я її з ниток, які йдуть петлями одразу. Тобто тобі не потрібно в'язати шпицями, ти просто в'яжеш руками. І я зв'язала собі плед і зв'язала ось таку накидку під ялинку. Зараз ми її будемо туди класти. Вийшло це, не впевнена, що дешевше, ніж купити таку накидку, але у мене тоді був настрій щось поробити своїми руками, тому зробила. Дуже класний матеріал, до речі, дуже. Далі у мене ще ось такий подаруночок. Тут нічого всередині немає, це просто декор під ялинку. Я також робила в минулому році, коли у мене залишився упакувальний папір після подарунків, і я зробила такий декор під ялинку. У мене дві коробки з іграшками тут. Ось так от їх тут багато. Це перша коробка. І тут ще друга коробка.
Я буду вішати на ялинку і так, напевно, ви будете дивитися, тому що по одній іграшці показувати тут немає що. Розкажу тільки історію цих от гілочок. Ось такі гілочки, я хотіла, щоб вони були саме сині. Я побачила на Пінтересті, закохалася в цю концепцію, пішла в Епіцентр шукати гілки. А там вони були тільки червоні або білі, бо класично люди купують саме такі. Я обходила весь новорічний відділ, їх ніде не було. І потім, коли я поверталася, я побачила задекорований приклад столу в Епіцентрі, так інколи роблять. І там була одна така величезна гілка синя. Я купила її, просто забрала з цього стола з декорації. І вона була одним цілим, вона була такою великою. І я вдома просто розділила її на менші гілочки. Їх було чи одна, чи дві, напевно, дві я купила. І тепер у мене є такий прекрасний декор на ялинку. З цікавих іграшок тут ще є ось такий от коник. Також дуже він мені подобається. І інший декор, він, в принципі, звичайний. Тут уже будуть звичайні іграшки. Тут у мене є гірлянди, також зараз буду вішати. Тобто, в принципі, все одразу вже готово, потрібно просто повісити на ялинку. І ще один пакет я забула розпакувати. Це ось така корзинка. Вона була в цій квартирі, коли я сюди заїхала. Тобто вона стояла тут. Я дуже люблю цей декор, вона дуже пахне, тому що тут є кориця, тут є, я так розумію, це кардамон, хоча я можу помилятися, бо я не впевнена, що кардамон виглядає саме так, але тут є ще якісь штуки. Вони прикріплені на клей, але вона так пахне. Тут не написано, звідки вона, я підозрюю, що її могли зробити самостійно. І от вона вся основа – це палички кориці. Тому вона пахне, ну просто, просто неймовірно. І по дизайну вона супер мені підходить, тому я активно нею користуюся. Ставлю її також сюди як декор одразу, потім буду переставляти. З того, що я хотіла розпакувати це все, далі буду прикрашати ялинку. Ходімо.
Ось ці квіти мені дуже сильно подобаються, тільки вони трошки осипаються, тому з ними треба бути акуратною. Гірлянду також повісила, але у мене немає нових батарейок, тому одна ось дуже слабенько світиться, на іншу взагалі їх не вистачило. Так, поки є світло, записую результат, бо тут відбувається ось це все, але ялинка готова практично. Так, отже, поки в мене є світло, я швиденько записую, як я обрала цього року ялинку. Я побачила в Саші Бо в сторіс про те, що можна вішати іграшки не в разнобой, всі, як я зазвичай роблю і, напевно, ви, а навпаки разом, і воно буде виглядати гарніше. Тому я в цьому році повісила сині іграшки ось тут от разом, вони такою однією лінією йдуть. І потім зверху також білі і золоті, також пробувала міксувати їх разом. Так, і щойно ви вже бачили фінальний результат цієї красуні. Я, можливо, ще докуплю деякі іграшки, але я не впевнена, тому що мені подобається уже. Крім того, що я повісила по кольорам, що в цьому році ще нового, я повісила іграшки тільки з однієї сторони. Завжди я обвішую всю ялинку, тому що вона стоїть в мене постійно і вдома, і тут в таких місцях, де, в принципі, видно обидві її сторони. В цьому році я вперше поставила її тут в куточку, і іншу сторону не видно, тому я всі іграшки повісила на лицьову сторону. І мені ще треба докупити батарейки в гірлянди. Я б купила зараз, але буквально через пару хвилин у мене має пропасти світло, і підніматись без ліфта я не хочу, а застрягнути в ньому зараз є ризик, тому гірлянда буде вже завтра повноцінно світитись, але навіть без неї, ну це дуже гарно виглядає насправді. Мені дуже подобається. Я сподіваюся, що вам також щось з цього ракурсу. Я дуже щаслива, що нарешті доробила ялинку, тому що вона у мене стоїть уже декілька днів в розібраному вигляді, але без іграшок, і дуже мені вже хотілося закрити це питання. На цьому перше відео з новорічної серії я буду завершувати. Завтра буду займатися декором далі, обов'язково докуплю ще дещо в магазинах, зазніму це вам, тому підписуйтесь на канал, ставте сповіщення, щоб не пропускати нові ролики. І обов'язково пишіть мені коментар, чи вам сподобалось це відео, чи подобається вам така тематика, і я буду старатися знімати такого більше, якщо вам це буде заходити. У нас ще є час до Нового року, є ще час до Різдва, тому декілька роликів я сподіваюся встигнути змонтувати і зняти для вас.
Тому дякую вам за перегляд, дуже вас люблю і побачимось в наступному відео.